Вправа 1323. Усно. Знайди знак частки. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус 8 поділити на 5. Ну, який буде знак частки? Якщо при діленні двох чисел одне з чисел від'ємне, то і частка в нас буде від'ємна. Записуємо тоді, що знак у нас буде мінус. Ну що ж, пишемо тоді, можна написати словами, або додатнє, від'ємне, або так запишемо мінус. Є? Так. В другому завданні мінус 5, що ділиться на мінус 10. При діленні двох чисел обидва числа бачимо від'ємні, то частка у нас буде додатня. Записуємо тоді, що знак у нас буде плюс. Є? Далі третє завдання 43, що ділиться на мінус 4. При діленні двох чисел, якщо одне із чисел від'ємне, то частка в нас буде від'ємна. А записуємо, що частка у нас буде мати знак мінус. Є? Ну і останнє, четверте завдання. 0 поділити на мінус 3, це буде ані плюс, ані мінус, тому що 0 поділити на мінус 3, це буде 0. Записуємо, що результат у нас дорівнює 0. А 0 – це ані додатнє, ані від'ємне число. Ну що ж, ось таке просте завдання на знак частки. На цьому вправу завершено.